Баржі біля Керченського мосту. Як окупанти хочуть ними захиститися від українських дронів? Ракетна програма у дії. Секретар РНБО показав випробування далекобійної зброї. Дефіцит пального у Криму. Прогнози експертів. У Феодосії, селище Приморське та Кіровському районі окупованого Криму напередодні ввечері чули вибухи. Про це повідомив Суспільному Крим місцевий житель. Каже, було чутно гул у небі, декілька глухих вибухів та спалахи. Навіть зникло світло. Місцеві телеграм-канали поширили відео.
Это ракета. Смотри, куда пошла.
Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов повідомив, нібито збили ракету і загорілася трава. Його радник Олег Крючков додав, уламки пошкодили лінію електропередачі.
Пожар уже довольно сильный. Я не знаю, попало в очистные или в дачу. Вот мы видим.
А це вже селище Приморський, де місцеві теж бачили спалахи. Начальниця прес-центру Сил охорони і оборони Півдня Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону «Суспільне спротив» прокоментувала це так.
Авіаційні бомби, просто руйнують житлові будинки і те, що вони заявляють, вони орієнтуються на свій електорат, на свою аудиторію. З нашого боку ми можемо зазначити, що сезон бавовни в Криму буде продовжено, незважаючи на температурний режим. Спекотно, то спекотно.
Росіяни встановлюють баржі, щоб захистити Керченський міст від українських морських дронів. Про це повідомило Радіо Свобода із посиланням на супутникові фото, отримані від сервісу Planet.com. Журналісти вказують, на знімках видно, що баржі неподалік мосту не затоплені, а закріплені якорем. Тож припускають, їх використовуватимуть для захисту від українських морських дронів. Раніше окупанти для цього вже встановлювали протидиверсійні бонові загородження на мосту та затоплювали пороми. Військовий експерт Павло Лакійчук у коментарі Суспільному Крим каже, окупанти використовують старі судна мішені як хибні цілі для радіолокаційного наведення.
Це такі величезні ржаві корита, на яких багато мачт, а наверху встановлені такі або три пірамідки, да, або шароподібні конструкції сегментовані. Це підсилювачі радіовідбиття. Грубо кажучи, якщо радіолокаційна головка наведення засобу ураження націлена на міст, то він відбиває певну кількість радіохвиль, вони можуть начепляти на ці баржі мілкокаліберні от такі гармати або кулеметні установки, найдопотопніші.
На данный момент это единственная заправка в городе Севастополь, которая продает газ. И тут осталось всего лишь 1,5 куба. То есть следующий газ приедет когда, неизвестно.
Це відео блогера з Криму. Чоловік розповідає про нестачу пального. Про це останні декілька тижнів анонімно розповідали і місцеві жителі Суспільному. В окупаційному міністерстві пального та енергетики Криму кажуть, це проблеми з постачанням. Клієнти однієї з паливних компаній «Атан», що діє на окупованій території, отримали повідомлення з закликом робити запаси пального. Заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков каже, у дефіциті усі види пального, і пояснює причини.
В свою чергу також відзначається, що після того, як було факти зростання вартості, воно пов'язано також з дефіцитом і логістичними проблемами. Окупаційна адміністрація максимально почала фактично щодня вказувати про те, що проблем з логістикою немає, паливо Кримський півострів забезпечений.
У результаті двох вибухів, якими були пошкоджені автомобільна та залізнична частина Керченського моста, окупанти перестали ними переправляти пальне, але частина партій переправляється в окупований Крим через поромну переправу.
Але разом з тим ці цистерни розміщують поблизу цивільних об'єктів або безпосередньо поблизу цивільних вокзалів залізнодорожніх, саме з метою як прикриття від атак, щоб було нанесено шкоду цивільному населенню і продемонструвати, ніби це спрямовується проти цивільного населення.
Кандидат економічних наук Олександр Хмелевський каже, суто економічних підстав для дефіциту немає, як і для зростання цін.
Це говорить про логістичні проблеми Крима, тому що був пошкоджений Кримський міст, також був пошкоджений Чонгарський міст, і в результаті Крим опинився в певній такій ізоляції.
Військовий експерт Олександр Коваленко пояснює, велику кількість палива споживають окупаційні війська, звідси й талони на блакитне паливо для населення.
На півдні України, тимчасово окупованому, материковому, знаходиться величезна кількість російських окупаційних військ, майже 150 тисяч особового складу. Але це особовий склад. Окрім всього іншого, це техніка, велика кількість техніки. Вони витрачають гігантські, насправді величезні об'єми палива та паливо-мастильних матеріалів щодоби. І окрім всього іншого, час від часу на самому півострові Крим вибухають, наприклад, якісь нафтобази, інші об'єкти, де відбувається збереження цих паливно-мастильних матеріалів.
Експерт каже, це лише початок випробувань для кримчан, а така ситуація з пальним триватиме щонайменше півроку. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.
Понад 400 тисяч копій документів генеалогічного характеру з Криму оцифровані. Про це повідомили у Державній архівній службі України. Тож кримчани, які шукають інформацію про свій родовід, зможуть отримати необхідну інформацію онлайн. Кажуть, така ініціатива вирішить питання, пов'язані з відсутністю або втратою оригіналів на окупованій території.
По Криму ми маємо більше 400 тисяч копій документів, багато з яких є генеалогічного характеру. І це дійсно часто запитувана інформація, тому до уваги кримчан, які шукають своє коріння, які хочуть отримати офіційні документи, ви тепер можете звертатися до Центрального державного аудіовізуального та електронного архіву з відповідними запитами.
Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов показав успішне випробування українських ракет і написав, цитую, «Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт».